Діти пільговиків і надалі харчуватимуться у навчальних закладах безкоштовно. Замість тридцять гривень, як було раніше, тепер на разове харчування однієї дитини місто виділятиме п'ятдесят гривень. Також безкоштовним гарячим харчуванням забезпечуватимуть учнів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Відтак, за рахунок асигнувань міського бюджету безоплатне харчування у школах та садочках отримуватимуть понад дві тисячі дітей, орієнтовно шістсот з яких – переселенці.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Мукачівській міській територіальній громаді значно зросла кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. У зв'язку із значним підвищенням ринкових цін на продукти харчування, що зумовлює зниження життєвого рівня сімей, та з метою підтримки дітей з числа соціально незахищених верств населення, які є здобувачами дошкільної та загальної середньої освіти, та забезпечення їх здоровим, якісним, раціональним, безоплатним харчуванням, просимо затвердити даний проект рішення. Змінюється вартість харчування, коштуватиме п'ятдесят гривень.
Ремонт та утримання доріг у селах Мукачівської громади місто бере під свій контроль. Сьогодні виконавчий комітет затвердив нову програму, яка дозволить розпочати необхідні роботи. У міському бюджеті вже передбачили навіть кошти. Наразі ця сума становить шість мільйонів гривень.
Управлінню міського господарства як головному розпоряднику коштів збільшити е, видатки на шість мільйонів гривень з метою оплати видатків з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Пропонується прийняти дану програму, яка дозволить нам розпочати ремонт доріг в населених пунктах.
Дев'ять провідних установ Національної академії медичних наук надаватимуть необхідну лікарську допомогу жителям нашої громади. Програма для міста не нова. Мукачево вже має досвід співпраці з інститутом Амосова. сорок наших мукачівців успішно пройшли лікування у закладі серцево-судинної хірургії. Як і раніше, фінансуватимуть дороговартісні операції з міського бюджету, покриватимуть людям ту частину витрат, яку не в змозі забезпечити держава.
Передбачити на лікування таких пацієнтів мільйон гривень на цей рік. Це кошти, які є плановими, тобто поки що не потрібно виділяти на це кошти додатково. По мірі з'явлення пацієнтів, зокрема, у нас зараз є один пацієнт, який потребує лікування, і ми шукаємо, інститут шукає можливість надати допомогу цьому пацієнту. Але для того, щоб мати можливість допомагати іншим, кому по мірі потреби, коли будуть з'являтися пацієнти, нам потрібно, щоб була така програма і пацієнти мали можливість лікуватися. Ця, чим добра ця програма? Тим, що на відміну від програми додаткового соціально-медичного захисту, вона дає можливість швидко, оперативно оплачувати кошти за лікування.
Понад один мільйон чотириста тисяч гривень виділили для тридцяти чотирьох жителів громади в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту. Це люди, які опинилися у важкій життєвій ситуації та потребують допомоги, а також рідні полеглих героїв. Сьогодні знову дві родини отримали по сто тисяч гривень.
Двом із них це батько та мати загиблих, і ми їм виділяємо по сто тисяч гривень на поховання. Інші люди – це люди, які потребують дороговартісного лікування.
Загальна сума допомоги один мільйон чотириста тридцять сім тисяч гривень.
Також на засіданні виконавчого комітету заслухали звіти керівників економічного та фінансового відділів за перше півріччя цього року. А за словами Маріанни Дерев'яник, підприємствами реалізовано промислової продукції на понад два мільярди гривень, п'ятдесят шість суб'єктів господарювання релокованої зони бойових дій, довідки В П О видано вісімнадцяти тисячам осіб.
В зв'язку з введенням воєнного стану на території України розроблено та затверджено одинадцять місцевих цільових програм.
На підтримку військових з лютого по червень спрямовано сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Забезпечено фінансування усіх важливих соціальних програм, пільгові перевезення, надання матеріальної допомоги тощо. Так, на пільгові рецепти за підсумками першого півріччя виділено три мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень, а програму додаткового соціально-медичного захисту – десять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Найбільше місцеву скарбницю поповнює податок на доходи фізичних осіб. Його сума склала сімсот вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
В повному обсязі до потреби забезпечено фінансування видатків з оплати праці з нарахуваннями, оплату енергоносіїв, пільгові рецепти, надання матеріальної допомоги в рамках програми додаткового соціального медичного захисту, пільгового перевезення, щомісячних стипендій Мукачівської міської ради кращим учням, премій педагогічним працівникам.